Сьогодні я для вас підготувала лекцію, я її зараз буду читати в такій більш розслабленій атмосфері для вас. І ця лекція буде насправді дуже легка. Я взяла досвід і розуміння того, як працює інтернет-маркетинг, придумала під це концепцію. Зараз я вам поясню цю концепцію, щоб вам було набагато легше зрозуміти, як взагалі працює інтернет-маркетинг. З важливого, я сама вірю в цю концепцію, да, на 100%, я сама її використовую. І в цьому році я обіцяю вам дати багато прикладів, як саме я це використовую, з прикладами реклам, з прикладами контенту, з усім, що в мене є, щиро з вами поділюся. Для тих, хто мене бачить вперше на каналі, я вас вітаю. Я маю про себе розповісти. Я за освітою психолог і багато років працюю інтернет-маркетологом. І саме тому мій підхід навчання – це завжди про поєднання психології та маркетингу. І в кожному році на своїх навчаннях, всюди, де я взагалі щось віщаю, я завжди поєдную психологію та маркетинг, тому що маркетинг – це про вплив на людей, щоб вони робили те, що ми хочемо, щоб вони робили, а психологія нам необхідна для того, щоб краще розуміти механізми поведінки людей. Тому ці теми супер пов'язані. Я з тих людей, хто завжди це поєднує, і я завжди нудю на тему психології і завжди кажу, як це використати в продажах. Чому я вірю в цей підхід? Ну, тому що психологія – це доказова наука про поведінку людей, а маркетинг має певні механізми, певні тверді інструменти, які вже багато брендів, авторів дослідили, і я поєдную знання науки і знання твердих інструментів. З важливого, психологія – це доказова наука. Доказова наука і взагалі наука – це те, що можна підтвердити емпіричним способом, тобто астрологію, езотерику, НЛП, да, це не доказові методи впливу на людей, а психологія і те, що я розповідаю в своїх відео на своєму YouTube-каналі, в курсах, це завжди про доказову історію. Так ось, питання, на яке я 24/7 шукаю відповідь, це що робити, щоб люди мріяли слідувати за тобою і вірити в те, у що віриш ти. Для того, щоб відповісти на це запитання, я тому і поєдную психологію і маркетинг. Більше того, я завжди ставлю собі наступне питання: якою мені треба бути, щоб люди йшли за тобою, вірили в те, у що віриш ти, да, або у що вірю я. І мені здається, я зробила деяке відкриття, яке допомогло мені раз і назавжди упевнитися в тому, що в мене завжди будуть гроші, що я завжди зможу продати будь-що і взагалі насправді бути класним автором, бути класним брендом здатна будь-яка людина, якщо зрозуміє, як працює цей механізм, про який я зараз розповім. І насправді це сильно змінило моє життя і повпливало на мої результати, і взагалі покращило і пришвидшило мою стратегію розвитку. Для тих, хто щойно дізнався про цей канал і не бачив мою історію, я маю вам розповісти контекст. Раніше я була людиною, яка тиснула на всі кнопки. Я суперактивна, я багато чого тестую, і я прямо натискала на всі кнопки, доки не знаходила ту, яка працює найкраще. Але зараз я вже втомилася, <laughs> я вже виросла.
Я більше не хочу натискати на всі кнопки, я хочу натискати на те, що працює. Тож, прямо зараз на екрані ви бачите мій концепт, який я назвала «машина». Я назвала це машина не просто так. Якось ми з мамою розмовляли, їхали на машині. Я в неї запитала: от скажи, як би ти назвала ось цей концепт, коли я знаю, що от є ось ці чотири елементи, є ось цей елемент і ось цей елемент. І ми почали з нею крутити і прийшли до того, що це машина. Чому? Ну, тому що машина має чотири колеса, двигун, вона має запасне колесо, і це супер необхідні елементи машини, без яких вона не машина. <laughs> Да? Або ні, ну вона може їхати без одного колеса, але скільки вона буде їхати, невідомо. Плюс так само водій може їхати без запасного колеса в багажнику, але як він буде себе почувати, да, що він знає, що його може зупинити і перевірити його. Ну і має бути двигун, да, той, що рухає цю машину. В цілому суперлогічно було це зробити ось так метафорично на прикладі машини. І зараз я вам розповім, що це за концепт. Одразу з прикладами намагатимусь зробити це якомога швидше, щоб ви взяли, записали і пішли далі втілювати це в життя. Погнали! Перше колесо нашої машини – це трафік. Я сюди вкладаю в це значення охоплення і підписники. І ви зараз можете подивитися на слайди на цій презентації і визначити, на якому ви рівні. І в цілому ви зрозумієте, що вам треба робити, щоб вийти з цього рівня і перейти на наступний рівень. Ви на першому рівні, якщо ви робите запуски, розумієте, що таке запуски, але вони у вас безсистемні, нерегулярні, ви не розумієте, що на що впливає, да? І от, ну, щось є, але ну так, тільки-тільки розпочинаєте. І більше того, ви на рівні, коли ви не розумієте, як впливати на охоплення, на підписників, чому хтось підписується, хтось ні, чому десь там набирає щось перегляди, щось не набирає. Ось це перший рівень. На другому рівні ви, якщо ви запускаєте вже рекламу, ви вже розумієте, що ваша реклама непогано працює, ви її регулярно закуповуєте, регулярно запускаєте різні макети, ви вже в цілому відчуваєте, як потрібно себе подавати, але все одно ви не можете визначити вартість свого підписника, ви не рахуєте це, у вас це ще безсистемна історія, і ви не можете передбачати цю вартість, як і своє зростання. Ну і третій такий елемент цього рівня: ви не тестуєте і не вмієте тестувати рекламні подачі. Да? От саме на нашому колесі трафік це супер важливо, от можливо, ви ще цього не робите. І тоді ви на другому рівні. І на третьому рівні ви, якщо у вас є план з приросту, і ви його регулярно оновлюєте за потреби, ви чітко знаєте, скільки коштує ваш підписник, які йдуть тести в рекламних кампаніях, можливо, вже співпрацюєте з таргетологом, і розумієте, як вам заробити мінімум на 30% більше, ніж торік. Є великий міф, що нібито зростати треба X2, X3, X4, X100, але насправді, якщо ви зростаєте на 30% на рік, ви вже великий молодець. Бо зростати на 30% Року це класний результат. Чому саме це класний результат? Ну, тому що ви так зможете розширювати свою лінійку продуктів, ви зможете розширювати команду, ви без стресу зростаєте. А от уявіть собі, що, от, наприклад, у вас зараз немає жодного студента, і в один день до вас приходить їх 100, 150, 1000 студентів. В мене це викликає так мурахи по шкірі, бо я не знаю, як би я змогла зараз осягнути 1000 студентів. В нас зараз максимум там 150-200 студентів, і я вже якби відчуваю, що там нам є що де зростати, що покращувати, да, щоб все залишатися на рівні. Але 1000 студентів я прям боюсь, я би прям не змогла взяти. І тому зростати поступово набагато краще і вигідніше для вас, ніж одразу x100. Ідемо далі. Колесо номер 2. Контент і продажі. Ви на рівні 1, якщо ви публікуєте контент тільки коли у вас є настрій або натхнення. Ви виходите в сторіс без системи, не продумуєте сюжетні лінії, взагалі про це ніяк не піклуєтесь. Ви не знімаєте рілси, не хочете, не вмієте, не розумієте, як це працює, не робите каруселі. Тобто у вас от є блог, але його якби він і є, його немає. Да? Тобто, коли пам'ятаєте про нього, він є, коли не пам'ятаєте, його немає. Ви на рівні 2, якщо ви вже регулярно виходите в сторіс, в свої дописи, ви розумієте важливість бути регулярно на слуху, ви адаптуєте тренди, вже стежите за охопленнями, вже розумієте, що означає сюжетна лінія, аналізуєте і впроваджуєте собі нові ефективні якісь гіпотези, які ви дізнаєтеся десь, і пробуєте рілси, да, і вже бачите перші результати, знімаєте їх, знаходите свій формат або розумієте, як важливо шукати свій формат. І третій рівень у вас, якщо ви вже знайшли свій формат, ведете рубрики для залучення, прогріву та продажів, знаєте, які сенси треба доносити кожній одиниці контенту, ви це розплановуєте заздалегідь, і ви з нічого вмієте зробити цікаву історію, продати себе і свій продукт, да, або свій бізнес, що ви продаєте. Ось це третій рівень, найвищий. Ідемо до колеса 3, колесо продукт. Тут я б назвала формат плюс тема продукту, да, щоб було більш детальніше зрозуміло, про що ми говоримо. Ви на рівні 1, якщо продукт створено, як ви вважаєте правильно, частково навмання пальцем в небо. У вас є потенційні клієнти-студенти, вони ставлять запитання, але при цьому є відмови та повернення і негативні відгуки. Я впевнена на 100%, що негативних відгуків від клієнтів не має бути взагалі. А якщо вони є, ви маєте їх вирішувати. Тобто нормально, якщо щось не так, щось не запланували, не розпланували, або людині просто не сподобалося. Але людина не має піти з негативним відгуком від вас. Як з цим працювати, будемо говорити в наступних лекціях. Низькі конверсії захоплення в блозі на вебінарі в продажі, тобто ще не вмієте, да, керувати потребами людей, увагою людей і продавати їм свій продукт так, щоб він прям легко продавався. Ви на рівні 2, якщо студенти повертаються до вас за іншими вашими продуктами, і якщо у вас є авторська методологія, авторський метод, ваша конкретна схема, концепція, щось ваше авторське, і воно упаковано на трічку, да, тобто ви вже розумієте, як важливо це мати в своєму продукті, да, але ви ще не до кінця це вмієте упаковувати, щоб воно прямо солдаутами продавалося, да, і регулярно, регулярно закінчувалося. І ви на третьому рівні, якщо у вас є продуктова матриця і флагманський продукт, який робить вас відомим, і там є ця концепція, Вам студенти пишуть листи подяки, радять вас іншим. У вас регулярно студенти приходять на нові і нові продукти, ваша продуктова матриця працює. І у вас вчаться колеги, тому що цікава ваша конкретно авторська методологія. Це колесо 3, продукт. Йдемо до колеса 4. LTV або ефект діаманта в оксамитовій коробочці. Для того, щоб розібрати конкретно це колесо, вам треба написати мені слово «діамант» в Instagram, і я вам надішлю статтю розбір двох фотографів. І там ви детально на прикладі статті зрозумієте, що означає працювати класно, створювати класний сервіс і ось цей ефект в оксамитовій коробочці, ефект діаманта в оксамитовій коробочці, а що означає цього не робити. Я порівняла два фотографи, співпрацю з ними, тож можете почитати. І йдемо далі до наступного колеса, яке називається запасне колесо. Це колесо, яке має бути в кожного водія в багажнику. Як я вже казала раніше, якщо його немає, в цілому ви та їхати можете, але відчуття впевненості у вас не буде. Вам буде страшно, що зараз вас зупинять і перевірять, да, чи все у вас окей. Тож, запасне колесо ніхто не бачить і не знає, що вона там є, окрім водія, який почувається або впевнено, да, розуміючи, що він все зробив правильно, або не впевнено. Простими словами, запасне колесо – це впевненість, що все окей, що я молодець, що я рухаюся своїм напрямком в своєму темпі. І я це розписала так. Це той актив, який дає можливість працювати в Instagram від надлишку сили думок, що дуже важливо працювати від надлишку, тому що є що сказати, а не тому, що хочу заробити і покрити борги. Да? І це той актив, який дає ось це відчуття, що все, я зрозумів, як працює інтернет-маркетинг, я зрозумів, як працює увага людей, і я ніколи не залишусь без грошей. Тобто ось цей страх, що я не зароблю, не зможу заплатити, буде мінусовий запуск, ось це найчастіше стопорить людей від того, щоб пробувати і робити наступні спроби. От ось це запасне колесо, воно необхідно для того, щоб було легше проходити цей досвід. Можна сказати, що запасне колесо – це наша свідомість, да? Наскільки ми свідомі щодо наших знань, щодо наших сил. І зараз я хочу з вами в рамках цього уроку перевірити вашу свідомість. Готуйтеся зробити міні-завдання. Для того, щоб перевірити свідомість, необхідно проговорити, що таке взагалі усвідомлена людина. Я визначила це так, що усвідомлена людина – це та людина, яка більш-менш адекватно сприймає цей світ і розуміє, що неможливо рухатися від А до Я. Тобто ти спочатку робиш один крок, переходиш на Б, від Б переходиш на В і так далі за алфавітом. І усвідомлена людина, вона відрізняється від неусвідомленої тим, що вона адекватно сприймає цей світ. Тобто в неї немає ось цієї ілюзії, що зараз оп, і все здійсниться, в неї немає ілюзії, що в когось оп, і все здійснилося, і в неї немає ілюзії, що є якась Ну, якийсь секрет, якась схемка, яка оп, і запрацює. Ну і третій важливий пункт – усвідомлена людина – це та, що усвідомлює, що реальність треба створювати, а вона з тобою просто так не стається. Це я нещодавно опублікувала допис, де сказала, що можете мені не заздрити, є багато речей, в яких мені пощастило. І от там мій останній слайд, я отримала за нього багато відгуків, що він там, ну, сподобався людям, вони його скринили і репостили в сторіс. Там було написано, що я вчасно усвідомила, що ніхто в цьому світі не прийде і не врятує тебе. Тобі не зроблять кар'єру, тобі не зроблять фігуру, тобі не зроблять зовнішність, тобі не зроблять класне життя. І чим раніше ти це усвідомиш, тим більш щасливою людиною ти будеш. Проблема неусвідомлення в тому, що ти не розумієш, що з тобою не так. Ось це найболючіше, да, що, мені здається, є в цій проблемі. Що ти постійно думаєш, що щось відбувається, а ти не можеш цього змінити. І найчастіше це ще й називається там фрустрація, да, ти застряєш на якомусь такому моменті, коли ти відчуваєш тривогу, ти відчуваєш, що ніби ти щось робиш, але щось воно все не туди робиться, да? І будь-яке інше неприємне відчуття, що ти от постійно якби б'єш в цю стелю, да, і ти не можеш її пробити. Можете називати цю фрустрацію як завгодно, можете навіть в коментарях написати, як ви саме її відчуваєте, бо я цей момент, ось цей біль відчуваю, як ще не можу пробити стелю, що ніби я щось роблю, ніби багато всього роблю, але щось воно все не туди. І ось ця проблема фрустрації – це те, з чим я теж працюю і в психотерапії, і читаючи книжки, і взагалі намагаючись дізнатися, а чому, де ця стеля, як її туди треба пробивати. І я дізналася трошки про цю тему, і зараз я з вами поділюся своїми усвідомленнями і своїми дослідженнями. Тут ми переходимо плавно до теми субособистості. Це одна з моїх улюблених тем, я її дуже детально розбираю на своєму навчанні ДНК особистості. Ми прямо говоримо про психологію особистості, про темпераменти, характер і про субособистості. Що тут я дізналася? Я коли розмовляла зі своїм психологом і далі почала вивчати цю тему, все почалося з того, що я запитала в неї, да, що от я нібито відчуваю, що от я ламлюсь, да, але в мене не виходить, да, і в мене постійно щось нове робити, я починаю собі там придумувати купу відмазок, чому цього не робити і так далі. І мені моя психолог розклала це все по поличках, і вона прямо назвала ці субособистості. Перша субособистість, яка зустрічається, коли ти починаєш робити щось нове, називається захисник-контрольор. Це такий голос, який каже: не сунься, було ж нормально, ну от куди ти лізеш, да, нормально же було. Далі, коли ти поговорив зі своїм контрольором, да, він тебе поконтролював, але ти все одно йдеш далі, далі тебе зустрічає критик. Ти вже почав щось робити, да? І цей критик каже: а от подивись, у Каті краще, да? От там, наприклад, у Маші Петровни теж краще, це не для тебе, да? Це вони розумні, красиві і т.д. і т.п. А ти от ні, це не для тебе, не варто сюди лізти, ти постійно себе критикуєш всередині. Ти все одно продовжуєш щось робити, трошки завмираєш, але потім продовжуєш. І потім приходить така субособистість, яка називається штовхач.
Цей голос каже, чого сидимо, новий рік на носі, да? А вже півроку пройшло, твої цілі, як ти їх виконала, да? Чи не виконала, іди роби і так далі. Тобто ось цей штовхач, він тебе постійно піхає в те, щоб продовжувати щось робити. Потім зустрічається перфекціоніст, і він знецінює все, що ти робиш. Наприклад, ти, звичайно, молодець, але цього все одно недостатньо. Ось блогерка X краще зробила запуск, а твої запуски набагато менші. От в мене така історія, я завжди соромлюся своїх цифр, бо я розумію, які вони можуть бути, дивлячись американський ринок, мені завжди соромно. Та навіть не американський, навіть коли я там дивлюсь на наших великих блогерів, думаю, блін, мені соромно казати про мої цифри, хоча я ними пишаюся, я про них трошки розповім в наступному відео, ну, всередині пишаюсь, да, я задоволена своїм життям, результатами, але я не супер цим хизуюсь, бо мені здається, що от мій перфекціоніст каже, а що тут хизуватись, це нормальний результат. Далі, і наступний саботажник. Він приходить вже в наступну чергу після перфекціоніста, коли ти пройшов весь цей шлях, і він тобі каже, блін, ти стільки часу і сил уже витратила на це, плюнь та забий, полежи, да, он серіал «Ігра в кальмара» вийшла, подивись, ну, його, до речі, треба подивитись. Ось там щось ще шоу на Ютубі подивись, от розслабся, да, ти вже і так так багато зробив, от нафіг тобі оце все потрібно. І виходить, що ми проходимо такий шлях. Захисник-контрольор, який спочатку стопорить, потім критик, який одразу критикує, потім штовхач, який постійно тебе викидає далі, потім перфекціоніст, який все знецінює, і саботажник, який каже, та полежи, ну вже стільки часу на це витратила, навіщо продовжувати? Тут велике питання, як собі з цим допомогти? Що з цим зробити, щоб було набагато легше проходити цей шлях, а цей шлях проходять багато людей. Да? Я б сказала, що нормальні професіонали, нормальні люди, вони проходять цей шлях. Ненормальні, тобто якісь такі циніки, да, які не відчувають, ну, в них не так розвинута емпатія, вони, можливо, цього не проходять, їм пофіг, вони просто роблять. Ми про них поговоримо теж колись окремо, напишіть, якщо це цікаво. Але нормальні, усвідомлені, екологічно, етичні, класні професіонали, вони от якраз цей шлях 100% проходять. І от, я написала для вас 3 пункти, які мені допомогли, і я з радістю з вами ділюсь. Як собі допомогти з цього вибратися і полегшити собі життя? Ну, по-перше, ми говорили з вами про усвідомленість. От що робить усвідомлена людина? Вона приймає правила гри. Вона розуміє, що є ось ця машина, є ось ці колеса, є певні рівні, і іноді треба просто робити певні завдання. Тобто кожного ранку вставати, писати собі список справ на блог, на продукт, на свій бізнес, на свою ідею, і це робити. Тобто усвідомлена людина усвідомлює, що само воно якось не буває. І з одного рілса, навіть якщо він залетів на мільйон переглядів, ти мільйонером не станеш, що це процес, і машина має їхати постійно.
Це от велика проблема в тих, хто загорається швидко, а потім згорає. От я бачила і серед студентів таких, і серед колег. Це неправильний підхід. Треба розуміти, що ти ведеш машину, і машину треба вести акуратно, треба дивитися по сторонах, треба не спішити, не понтуватися і так далі. А спокійно собі їхати, да, і так ти доїдеш до своєї точки 100% в безпеці, живим і так далі, да, і все буде нормально. А якщо ти от це от газуєш, не газуєш, вигораєш, відпочиваєш і так далі, ти будеш вигорати і не доїдеш. Другий пункт – це, можна сказати, стати собі другом. Але стати собі другом звучить, ну так, я не до кінця вірю і не знаю навіть, як це стати собі другом, да? Ну, наскільки, як це прийняти. І от що це взагалі таке, якось воно мені не лягає, хоча трошки так приємно відчувати, да, що стати собі другом прикольно. Але я б це назвала інакше, я б це сказала, що це поблажливе ставлення до різних своїх особистостей і вміння домовлятися з ними. В мене є історія, коли я змогла домовитися зі своєю особистістю, да, певною, а є історія, коли не змогла. Зараз швидко розповім. Домовлятися з собою – це знати, що в тебе є різні твої частини, ти різна людина в різному контексті, і в тебе бувають різні реакції. І неусвідомлена людина, вона постійно себе херачить, коли вона робить помилку. Да, вона себе херачить, що там не зробила, там сказала зайве, вона постійно аналізує, що вона сказала і так далі. А усвідомлена людина, вона дружить з різними частинами себе. І історія, коли в мене вийшло прийняти свою особистість, це коли я працювала інтернет-маркетологом, і в мене, ну я чому там і пішла з цієї роботи, бо в мене було постійно ось це бажання, щоб нікого не треба було уговарювати, робити те, що я вважаю правильним. Тобто я була директором відділу інтернет-маркетингу, і для того, щоб мені щось зробити, я мала вмовити бухгалтера, я мала вмовити операційного директора, я мала вмовити CEO. Тобто я мала пройти шлях і всіх вмовити, протестувати мою ідею. Зараз, слава Богу, я сама собі бос, і в мене є команда, і мене вмовляють, що зробити, да? А я вже можу нікого не вмовляти. Але тоді для мене це був просто якийсь капець. І от момент, коли я прийшла до бухгалтера і сказала, нам треба зробити класну упаковку на день Святого Валентина, щоб люди репостили і віралися в контент. Тобто я почала пояснювати, <laughs> навіщо це потрібно. Він мені порахував і сказав, а це не дуже справедливо, що люди платять за упаковку. Вони же речі купують. От бухгалтер, дядько мені сказав, 60 плюс років. Як мені йому пояснити, що в Instagram люди не речі купують, а відчуття, да? І це було дуже важко, але я не почала з ним сперечатися. Я йому сказала, що от я вас розумію, але мені це потрібно, пішла там до CEO, ми там проговорили, і все ж таки я взяла і зробила цю упаковку. Але ось ця особистість, борець за справедливість, все доказати, що я права, що я маю рацію, я тоді себе попустила, така, ні, я не буду з ним сперечатись.
Мені треба з ним дружити. Шановна моя особистість, заспокоїмося, видихаємо, ми з цим впораємося іншим шляхом. Да? І я з собою домовилася, хоча могла піти в конфлікт. А друга історія була, коли в мене вкрали сайт, причому вкрали дизайн, там, назву уроків, не деякі вкрали. Коротше, прямо моя колега, яка ще й до мене прийшла вчитися, вона просто нагло скопіювала те, що ми робили, трошки змінила кольори і думала, що це ніхто не помітить і що от так можна робити. Я тоді так розізлилася, що я на емоціях злості опублікувала про це в свій журнал, да, тобто сказала, що от в мене вкрали, і от подивіться самостійно, там багато людей, звісно, підтвердили, що це крадіжка, хоча були ті, хто цього не бачив, що треба визнати, що були і такі люди. Але для мене було очевидно, що вкрали. І моя ось ця емоція і особистість борець за справедливість не витримав, да, і я в той момент про це розповіла. Чи жалкую я про це? Перший час, да, мені було, я потім подумала, блін, мабуть, я нашкодила цій людині, а я не хочу шкодити людям, я, коротше, не для цього це роблю. І мене було ось те, я себе трошки так давіла після цього. Але потім я поговорила із психологом і собою подумала, да, тут скандальна баба не втрималась. <laughs> Да, тут наш борець за справедливість не втримався. І мене так відпустило, я собі визнала, да, я реально тут ось так зробила, і чи жалкую я? Ні, вже не жалкую. Да? Тобто, просто частина мене не втрималася. Наступного разу буду про це знати. І я якось це прийняла, що да, деякі частини можуть вилазити назовні. І це нормально, нормально їм дозволяти це робити. Просто наступного разу я з ними більше часу приділю на те, щоб з ними домовитись. Да? І більше з дорослої частини приймати рішення, які особистості виходити на сцену, а які ні. Далі, наступна техніка, яка допомагає, це техніка першого так. От коли ти починаєш себе звинувачувати, критикувати, спробуй замість того, щоб там говорити, та ні, так не можна робити, не роби цього, там, так не кажи про себе і так далі, скажи так собі, так, дай відповідь. Так, у Каті добре, при тому, що в мене зроблено ось це, ось це, я не буду зупинятися. Да, вони молодці, да, колеги молодці, да, вона дійсно шарить, як робити ці рілси, да, вона дійсно шарить, як робити маркетинг, треба там її або послухати, або да, вона шарить, вона молодець. Тобто не заперечувати і не звинувачувати себе, а сказати, да, тут так, от ось воно так. Або якщо до вас прийшов саботажник, скажіть цьому саботажнику, так, я і справді багато сил втратила, але я не буду зупинятися. Так, мені і справді важко. Так, мені справді лінь. І от я це відео записую, ну, там, не знаю, з другого, третього разу. І так, мені правда складно. <laughs> Да, мені набагато легше вести прямі етери. І що мені з цим зробити? Я просто продовжую це робити. Виходить, що мета адекватності, взагалі, навіщо бути усвідомленою адекватною людиною, це Викривати свої когнітивні викривлення, викривати дурість своїх деяких частин, викривати своє нерозуміння і викривати те, що тобі шкодить. Тобто адекватна людина, вона намагається всередину себе дивитися і розбиратися, а що ось тут особистість моя каже, а як тут я можу з собою домовитися. Замість того, щоб себе постійно хірачить, що ти якийсь не такий, спробуй з собою поговорити. Це от був мій такий висновок. І виходить, що двигун цього всього процесу, найголовніший двигун цієї машини, завдяки взагалі чому все це створено і їде ця машина, і навіщо потрібні ці колеса, це ваша справа, ваше бачення, ваш унікальний підхід і ви. Якщо ви ще цього не усвідомлюєте або не відчуваєте, воно прийде. Воно 100% прийде, коли ви зрозумієте, що скільки б ви не копіювали тренди і скільки б ви не адаптували різні інші дописи, що хтось створив і так далі, воно не буде так класно заходити, як коли ви створюєте від душі і говорите те, що ви хочете говорити. Я багато років просувалася як маркетолог, в мене буде окреме відео про свої помилки, і от я зараз вам заспойлерю трошки. Одна з найголовніших помилок моя була, що я занадто пізно зрозуміла, що найголовніше в контенті – це власна думка. Я думала, що треба багато всього робити, адаптувати тренди, що той, хто має багато підписників, аудиторії і так далі, це та людина, яка швидко крутиться, да, і вона там, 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 там щось робить. Але насправді можна робити набагато менше контенту, але говорити від себе, про себе, що ти відчуваєш, як ти бачиш цей світ, і це буде набагато краще заходити. Тому я це називаю двигуном. Ваш підхід, ваше бачення, ваші унікальні проєкти, що відходять з вас. Але я усвідомлюю, що до цього ти приходиш не одразу. Тобто треба покрутити машинку, треба покрутити ці колеса, щоб рано чи пізно все ж таки зрозуміти, що найголовніше – це те, що говорите ви і ваша думка. Назвемо це самобутність, да? Тобто ось ця самобутня частина. Тож, ми з вами закінчуємо цей урок, я сподіваюся, вам було корисно. Давайте резюме того, що ми з вами проговорили. Маркетинг – це зрозуміла технологія, і якщо розуміти, як працює машина і крутити ці всі колеса, да, то в тебе все буде виходити, і ти будеш це робити рано чи пізно, в тебе будуть і клієнти, підписники і так далі. Це просто зрозуміла вже досліджена технологія, і вона ніколи не зміниться, зміняться інструменти, формати і так далі, але суть залишиться такою самою. Усвідомленість і поблажливість до своїх різних частин приходить з досвідом і знаннями. Тобто спочатку тобі буде важко свою скандальну бабу заспокоїти, да? Але якщо чесно, чим більше ваших особистостей буде проявлятися, чим більше різною ви будете, чим більше різний контент ви будете створювати, тим більш цікавіше буде читати саме ваш блог. А от самобутності, да, і розуміння того, що твоя власна думка важлива, навчитися просто так не можна, і вона сама по собі не з'явиться, бо насправді вона вже у вас є.
У вас вже є ось ця самобутність, да, її треба тільки навчитися бачити. І бонусом до цього відео я підготувала такий чек-лист, що допомагає побачити ось цю самобутність і дістати її. Перше – це позиціонування, відповідь на запитання, проти чого ти борешся, плюс нішування в якійсь сфері. Друге – це самоаналіз, тобто використання слабких та сильних сторін, використання свого досвіду в контенті. Третє – це метасвідомість плюс тактика. Метасвідомість – це навичка підійматися вище над ринком і відчувати потреби людей. Я про це більш детально говорю на курсі «Психологія особистості», але якщо вам зараз це цікаво, напишіть в коментарі, можливо, окреме відео про це зніму. І четвертий пункт – це ДНК блогу. Це вміння транслювати свій характер в блозі. Якщо ви вмієте розкривати власне ДНК, все, у вас все буде виходити, що б ви не робили і що б ви не продавали. От людина, яка усвідомила, що самобутність – це двигун всього цього процесу, вона і стає відомою, можливо, не одразу, але з часом 100%. Тобто алгоритм самопродюсування такий. Гонимо трафік, він має бути регулярний, дешевий. Продумуємо контент, він має бути регулярний і продуманий з вашої автентичності. Робимо продукт, ми маємо його правильно підбирати і правильно упаковувати. Двигун – це наша самобутність, наша автентичність. Запасне колесо – це психологічна врівноваженість і усвідомленість, усвідомленість, як ти в різних контекстах себе будеш вести. І LTV – це те, що ми не обговорили в цьому році, але якщо ви мені напишете «діамант» в Instagram, ви отримаєте статтю, де я розбираю, як створювати ефект діаманта в оксамитовій коробочці. Тож напишіть мені діамант в Instagram. Якщо вам було мало контенту або я вам ще не набридла і ви хочете ще мене послухати, по-перше, дивіться моє відео на Ютубі. По-друге, приходьте на новий інтенсив про запуски, де я з вами обговорю тренди ринку, які ніші в топі українського інфобізнесу, кому варто взагалі йти в інфобізнес, а кому поки що зарано. Ми поговоримо про часті помилки, які роблять в цій сфері. Можливо, ви вже робите багато всього правильно, але одна-дві помилки вам заважають крутити цю машину, крутити всі ці колеса. І чому не виходить? Ми розберемо, що заважає вашому проєкту злетіти. Найчастіше я проводжу розбори, прямо викликаю в онлайні людей, і ми розбираємо конкретно їх питання. Тож дивіться за моїм Instagram, ютубом. Прямо зараз можете почитати під відео всі дати найближчих проєктів і приходьте обов'язково на інтенсиви. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!